Я йшла сьогодні, от я думала, як я розпочну сьогоднішнє наше таке нетрадиційне засідання. Чи це у нас творча зустріч, чи це такий просвітницький урок. І от я подумала, що наш університет, в цьому нашому університету виповнюється 25 років. Це певний рубіж історії нашого вузу. За цей період відбулося народження університету. За цей період відбулося становлення університету. І сьогодні це є розвиток нашого університету. А хто ж був в цьому університеті саме першими людьми, які розпочинали цю добру, хорошу справу в нашому місті, в нашому регіоні, ну і загалом в Україні? 25 років тому приходили до нас перші викладачі, перші студенти. І одним, Ганна Івановна, йдіть сюди. І одним із фундаторів нашого університету був Олександр Іванович Потапенко, який ще тоді зовсім молодий приїхав до нас із родиною, він і зараз молодий, але 25 років тому назад приїхав на цю ж Лазенкову леваду, колись вона так називалась, де створювалися перші корпуси, де створювалися перші будинки. І, звичайно, в той час нас було 60 осіб персоналу, які обслуговували наш тоді ще філіал інституту, Київського інституту імені Горького. За ці 25 років у нас змінилося 5 назв нашого університету, який сьогодні має. Це був філіал Горького, потім філіал Драгоманова, потім самостійний університет, потім став інститут Сковороди і сьогодні Університет імені Сковороди. За ці роки хотілося б от сказати про те, що настільки змінився обличчя нашого університету, який він був у 86-му, 7-му і так далі роках. Дуже він змінився, змінилися студенти, змінилися і кількісно, і наповненням. Але, як кажуть, коли розпочинаєш біг, важливо добігти до фінішу. І от ми в колективі в бібліотеці умовно подумали, що 25 років – це такий умовний фініш розвитку нашого університету. Для когось це дуже важливі роки, які пройдені саме в творчості, в роботі, в надбанні. І саме такими людьми, я хочу наголосити, от у нас є один із фундаторів Потапенко Олександр Іванович. Готуючись до цієї зустрічі, звичайно, перш за все, ми таки назвали презентація наукових і творчих здобутків професора Олександра Потапенка. От ми запрошували, розробили такі запрошення, і тут представлена книжкова виставка. І вона не тільки така книжкова, вона творча, тому що є тут і творчі доробки на дисках. Олександр Іванович надзвичайно багатогранна особистість. Те, що його шлях пройшов від викладача, декана, проректора, першим він працював довгий час проректором інституту, завкафедрою, викладач. І плюс до всього того, що наукові його збірники, твори, вони ще доповнені і такою творчістю, як поезією. І у нас 5 років тому назад так, була така велика творча зустріч, ми проводили в університеті саме творчості Олександра Івановича. І от цю рубрику «Наукова еліта Переяславщина» ми розпочали саме із Олександра Івановича. Цей рік він не буде закінчуватися, він буде проходити під цим, не гаслом, а під такою рубрикою «Наукова еліта Переяславщини». Ми будемо згадувати і показувати саме з колективом бібліотеки, і будемо залучати деканати, інститути нашого університету, будемо представляти тих особистостей, які розпочинали і донині працюють в нашому університеті. І Мої самі теплі слова, Олександр Іванович, саме вам. Тому що кожна книга, яка тут представлена на виставці, вона обов'язково перша дарується в нашу бібліотеку. І вона завжди йде до нас з підписом рідному університету, рідній бібліотеці. Самі теплі слова. І колектив бібліотеки, він є одним із першим слухачем і ті презентації, які спонтанні у нас проходять у бібліотеці, ми завжди дуже шанобливо, дуже з повагою, з любов'ю відносимося до нашого особливого читача. І те, що Олександр Іванович має таку чудову родину, Ганну Іванівну Потапенко, яка також є автором із тих книг, і співавтором, і окремо автором тих книг, які представлені у нас в колекції бібліотеці. Адже такий предмет, як київщинознавство, літературне київщинознавство, саме це була такою білою плямою у нас в університеті. І Ганна Іванівна, вона розробляла цей курс, і у нас проходили також презентації і цілі семінари саме по цьому предмету. І те, що їхній син Ярослав Олександрович, він також наш викладач, кандидат історичних наук. Сьогодні є певна причина, що він сьогодні не присутній. Ми хотіли, щоб і саме Ярослав Олександрович був. Але він також є співавтором тих численних книг, які представлені на нашій виставці. Ну і, звичайно, сьогодні у нас вперше в бібліотеці гостя родини Ніна Іванівна Макарчук-Потапенко, директор бібліотеки, моя колега, ми давно вже з нею співпрацюємо, Київської богословної академії. І <clears throat> те, що колектив бібліотеки, ми відвідуємо дуже багато бібліотек України і також відвідували цю бібліотеку, і ми і далі співпрацюємо. Тобто нас, колектив бібліотеки, дуже близько і тісно пов'язують саме такі родинні наукові творчі здобутки сім'ї Потапенків. І тому ми от саме вирішили розпочати цю зустріч саме з цієї родини. І наша сьогодні буде зустріч, вона, мені б хотілося, щоб вона розвивалася в такому діалозі.
Щоб ми задавали питання, щоб ми доповнювали один одного. Адже за кожним із нас, із викладачів, із присутніх є своя історія, нам є що сказати один одному. І я з задоволенням хочу передати слово Валерію Федосійовичу. Це теж один із фундаторів, щоб ви знали, теж родина Хомичів. Сьогодні це проректор, перший проректор навчально-виховної роботи Хомич Валерій Федосійович. Прошу.
Шановні колеги, дорогі студенти, шановні ювіляри або винуватці сьогоднішньої урочистості, мені надзвичайно приємно за дорученням ректорату, вченої ради брати участь сьогодні у цьому прекрасному дійстві. Тому що Олександр Іванович, його творча діяльність, його праця нерозривно пов'язана з нашим університетом. Коли заглянути у трудову книжку Олександра Івановича, то там зроблено єдиний запис 1 вересня 1986 року разом з народженням філіалу нашого університету він започаткував свою трудову діяльність у стінах рідного і такого потужного сьогодні нашого університету. Понад 25 років він не змінює своєму університету. За цей час уже по 20 років мають стажу науково-педагогічного, педагогічного його вихованці. І зараз надзвичайно мобільна особистість Олександр Іванович, буваючи з профорієнтаційною роботою, він ніби попадає у свою родину, тому що де б він не бував, в школах, навчальних закладах, завжди його зустрічають радісно, доброзичливо, з повагою його вихованці. Це надзвичайно висока оцінка і вдячність за його невтомну роботу. Олександр Іванович разом з нами пліч-опліч по цеглинці будував храм науки на Переяславщині. Він був наймолодшим професором до 40 років, і Переяславщина гордилась, а вуз тим більше, що в стінах нашого університету народився наймолодший на Київщині, мабуть, не тільки на Переяславщині, професор. Олександр Іванович – прекрасний фахівець своєї справи.
Він прекрасний методист. Його радо зустрічають школи, учнівські класи, тому що він не боїться учнів, він свою методику популяризує і вона дає вагомі плоди. З-під його пера вийшла не одна методична розробка, не один посібник, який Міністерством освіти надано грифи і рекомендовано до впровадження в навчальних і педагогічних колективах шкіл, вузів, середніх спеціальних, колись називалися, навчальних закладів. Олександр Іванович, я казав, особистість багатогранна. Окрім того, що він прекрасний фахівець, він людина напрочуд творча, напрочуд талановита. Він є і поетом. Він створює не тільки підручники й посібники, які допомагають у професійному становленні наших студентів. Він займається надзвичайно потужно дослідженням інших пластів науки. І про це свідчить та численна кількість книг, які вийшли із-під його пера. Завжди йому в житті допомагає, як він назвав свою збірку, це потужний дух, це творчість і любов. І любов. Олександр Іванович небайдужий до життя громади, тому переяславці обрали його депутатом міської ради, і він активно долучається і до цієї роботи. Тобто за будь-яку справу, яку береться Олександр Іванович, він має результат, він має вдячність від тих, хто користується його плодами праці. І сьогодні дозвольте від імені вченої ради, ректорату сердечно подякувати Олександру Івановичу за його невтомну працю, за те, що він одним із перших був і залишається одним із фундаторів становлення, розвитку і утвердження потужного навчального закладу Переяславщини і Київщини, ну і серед педагогічних навчальних закладів, ви пам'ятаєте, вже неодноразово говорилось, наш університет займає 7-ме місце. І в цьому вагома заслуга Олександра Івановича. Вчора відбулось засідання в обласній державній адміністрації, приурочене до Дня місцевого самоврядування. І на пропозицію і колективу університету, і міської ради Олександр Іванович нагороджений почесною грамотою голови Київської обласної державної адміністрації і цінним подарунком. Дозвольте мені виконати почесну місію і сьогодні вручити ці нагороди в колективі нашому Олександру Івановичу.
Спасибі вам, Олександре Івановичу, і нових творчих звершень на вашій прекрасній, трудовій, поетичній і науковій ниві. Хай вам щастить і хай допомагає вам Господь.
Шановні колеги, студенти, ми сьогодні зібралися з вами, щоб ще раз дійсно подякувати за таку творчу і наукову активність нашому шановному Олександру Івановичу. Під час підготовки до зустрічі ми з Ольгою Іванівною міркували, як нам краще, як краще організуватись. І наша ідея була така: ми працюємо без сценарію, наша зустріч, вона має бути такою домашньою, наша зустріч налаштована на діалог. Що можна сказати? Олександр Іванович Потапенко. Сьогодні я декан філологічного факультету, а вчора я була студенткою Олександра Івановича. Він мій викладач. Ви знаєте, сьогодні ми звертаємося, можна говорити багато, яким шляхом прийшов Олександр Іванович до вузу. Так, він спочатку працював у школі, в звичайній сільській школі, в тій школі села, в якому він виріс. Потім доля закинула його до Кривого Рогу. Що таке Кривий Ріг і вчитель української мови і літератури. Вкрай зросійщене місто, і саме там він вперше розгорнув свої наукові і творчі здібності. Після цього, вступивши до аспірантури, ставши кандидатом наук, він приїздив до міста Переяслава. І саме тут розгортається основна його і наукова, і творча діяльність. Я пам'ятаю Олександра Івановича як свого викладача. Що захоплювало? Ви знаєте, це от те, що тепер уже розумієш з плином років, оцей творчий імпульс. Його лекції не були сухими, його лекції не були просто, знаєте, отак з листочка читаємо і конспектуємо. Це життя. Це лекції, в яких можна було вести діалог дійсно, в яких можна було сперечатися, які були надзвичайно цікаві. Лекції з методики викладання української літератури, надзвичайно складний предмет, вони були живими і цікавими. Вони були з прикладами, тому що читає людина, яка має педагогічний досвід. Ми сьогодні неодноразово, і Ольга Іванівна, і Валерій Феодосійович кажуть, Олександр Іванович – багатогранна особистість. То які ж грані цієї особистості? Перш за все, викладач, педагог з великої літери. Це творець, людина, яка пише прекрасні поезії. Це людина високодуховна, це людина-науковець, це людина, яка займається не однією науковою проблемою. І всюди ми можемо сказати, що має надзвичайно великі успіхи.
Ми сьогодні кажемо за зв'язок діяльності Олександра Івановича і нашого університету, 25 років університету. І саме такі люди, така родина, як родина Потапенків, вони стають, гідно презентують наш університет. Що таке університет? Це конкретно люди, які в ньому працюють. І саме такі родини, як родина Олександра Івановича Потапенка, вони дозволяють нашому університету гідно презентувати свої результати на міжнародних, всеукраїнських виставках. Вони дають можливість показати діяльність, наукові здобутки ось такими відомими книгами, адже вони перекладені і видані в Австрії, кілька книг, дві книги перекладені і видані в Петербурзі. Тобто це література знана не тільки в Україні, а й за її межами. Для мене Олександр Іванович – це не тільки колега, не тільки вчитель, а і наставник. Свого часу, ще дуже-дуже давно, він, в принципі, мені сказав шлях, яким мені йти, і він, я його дотримуючись, він знав, він мені багато років сказав: Наталя, ти будеш керівником. Багато років. Я не пам'ятаю, чи я ще була студенткою, чи я вже десь починала працювати. Людина, яка може прогнозувати, яка, маючи надзвичайно потужний життєвий свій досвід, може порадити, може підказати, може допомогти у будь-якій ситуації. І часом, коли трапляються якісь скрутні такі моменти у роботі, я звертаюся до своїх колег, в першу чергу до Олександра Івановича, до Галини Степанівни, бо я знаю, це люди, з якими я можу порадитися, які мені можуть допомогти. Ви знаєте, надзвичайно цікаво, що в одній особистості поєднуються такі досить різні речі. Сухий науковий виклад, хоча він у нього ніколи сухим не був, і творчість, музика, пісня, любов, дух, теми, якими повністю наповнені його поезія. Буквально нещодавно, ще не знаючи, що буде зустріч, я відкрила збірник поезії Олександра Івановича. Абсолютно випадково взяла книжечку в себе на поличці вдома і почала читати. Ви знаєте, це настільки сконденсована думка, настільки сконденсована енергія, енергія позитивна. Можна знайти образи, які є наскрізними в цій поезії. Це образ любові, образ Бога, образ матері. І ви знаєте, є таке в українській, взагалі в літературознавстві, коли ми кажемо повторне прочитання. От коли я вперше прочитала ці поезії, я їх сприймала інакше. Тобто це поезії, які Вистраждання, в яких насичено і сконденсовано досвід за багато років. І сьогодні, читаючи ці твори, розумієш, що це говорить душа, це говорить серце, це те, що ми кажемо, це той кордоцентризм українців, який характерний для українців. Це говорять почуття. Невже може бути інакше, коли людина пише: «На алтарі сердець поставте свічі»?